І з великим задоволенням хочу представити першого спікера. Вона веде невелике господарство, але її підхід доводить, що розмір не головне, якщо використовувати розумні рішення. В її практиці немає зайвої роботи, зате є чітка система, регенеративні принципи та ефективне управління ресурсами. Катерина Носач, фермерка-одноосібниця, Одеська область, з виступом на тему «Невелике господарство. Роби багато, але легко». Катерина, ласкаво просимо на сцену.
Вітаю, шановні аграрії. Дякую за запрошення Михайлу Івановичу, його команді. Дякуємо нашим Збройним силам за те, що сьогодні можемо провести цю нашу конференцію. Я працюю разом з чоловіком, у нас невелике господарство і стараємося робити багато, але щоб все було легко. Ну, чим зацікавила нас технологія no-till? Тому що багато вільного часу, менше треба витрачати ресурсу, менше витрат вітрової і водної ерозії і більше накопичення вологи. Ну, з чого це все почалося? Ну, одного разу ми побачили канал No-Tiller в Ютубі, це канал Михайла Івановича, і нас дуже, ну, зацепило, що можна землю не трогати, але щось вирощувати на неї. Ми, звісно ж, дуже е, велике мали бажання з чоловіком це все спробувати. Ну, у нас, звісно ж, не було ніяких знань, ні досвіду, ні техніки, ну, взагалі нічого. У нас було лише велике бажання. Ну, почали ми з того, що в дві тисячі сімнадцятому році оставили поле після пшениці, вже запустили під no-till. Розподілили, ну, рештки, щоб все поле було рівне і все рівномірно.
Ну, але е, пішла падалиця, пішли бур'яни, ми побризкали гліфосатом, але у нас бур'ян так і так прибився трохи, але зеленуватий. Тоді пішов маленький дощик, і у нас знов пішли бур'яни. Ну, чоловік знов побризкав. Ну, у нас той самий результат. Я кажу чоловіку, ми тут щось неправильно робимо. Кажу, нам треба щось тут зробити так, щоб на поле, як приїхали, щоб, ну, все як гербарієм стояло. Ну, тоді ми вирішили змінити е, розпилювачі на оприскувач. Ми тоді поміняли е, оприскув-, ну, розпилювачі, е, взяли ми росу рожевого кольору з нормою виліва п'ятдесят літрів на гектар, так як ми досі працювали двісті літрів. Ну і тоді вже під осінь вже ми обробили гліфосатом з такою малою нормою, і ми добилися бажаного результату. І так поле ми запустили, ну, вже в зиму під ярову культуру. Ну, все постало питання, чим же ми будемо сіяти. Ну, всю зиму ми шукали і, звісно ж, знайшли таку маленьку сівалочку Нордстен. Вона така навісна, ширина два з половиною метра. Но ми подивились, що у неї анкер, і ми думаємо, що ми нею посіємо. Ну, тоді подумали, що ж ми будемо сіяти. Перша наша культура була льон. Ну, ми як першачки, перший раз у перший клас. Нова технологія, нова сівалка, нова культура. Ну, ми взяли, почали ми сіяти льон. Це ми були перші у нас в окрузі, хто почав сіяти льон. Наші фермера навіть не знали, що це у нас там таке сходи, як ми посіяли. Сіяли ми двадцять другого березня, сіяли двадцять п'ять кілограмів на гектар, тому що міжряддя ми поставили на двадцять п'ять сантиметрів, але вона забивалася. Ми, ну, подвинули на тридцять сантиметрів, то саме на тридцять п'ять, на сорок, на сорок п'ять сантиметрів ми аж пішли вже сіяти, вже сівалка не забивалась, вже нормально сіяла. І так перший раз ми посіяли льон з міжряддям сорок п'ять сантиметрів.
Ну, скажу вам, такого льону, напевно, хто після нас ще вирощував, то не було такого. Він був такий, мені вище колін, такий, ну, пишний, гарний, а особливо як почав цвісти, то у нас там на поле фотозона була. Ну, зібрали ми льон, ми сіяли з п'ятдесят кілограмів селітри давали на старті і все. Більш добрив ми ніяких не давали і давали ми ще, ну, тільки захист, десикація і збирання. Зібрали ми тоді п'ятнадцять центнерів з гектара. Ну, нам дуже сподобалось, ми були дуже задоволені результатом. І тоді ми вирішили, що далі після льону ми посіємо озимий ячмінь. Ну, але ж ми шукали другу сівалку, яка буде сіяти і не забиватися. І таку сівалку ми побачили, це сівалка Олександра Дмитрука «Алігатор». Вона сівалка, ми подивилися, що вона висока, широке міжряддя. Ну, вона не широка сама, там два з половиною метра, ну, але для нашого господарства ми подивилися, що вона нам підійде. Придбали ми цю сівалку, ну, це вже було десь кінець, ну, кінець літа, в серпні місяці. Земля вже була дуже суха, і ми спробували, там стоять культиваторні лапи на алігатор, але сильно виворачувала груду, ну і на трактор було тяжко. Трактор у нас такий ем те зет дев'ятсот двадцять, простий, без турбіни. Тоді ми з чоловіком вирішили, що ми поставимо анкер, і тоді легше буде сіяти. І не буде виворачувати ні груду, і, ну, землю не будемо, ну, лишній раз трогати. Тоді ми придбали такі лапи, е, теж, е, теж цієї фірми Білота, тільки трішки ужче. І ми їх просто турбінкою обрізали і зробили анкер. І ось таким анкером ми сіємо всі культури. Тоді вже на осінь ми посіяли вже цією сівалкою, анкером е, озимий ячмінь, дев'ятий вал. Посіяли ми вже з міжряддям тридцять сантиметрів. Е, норма висіву у нас була два і чотири мільйона.
Ну, і ось можете побачити, який ми отримали результат. Ну, той рік був тоді, це вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, дуже такий якийсь неординарний рік був, тому що е, весною е, була, були приморозки. Коли пішло кущення, були приморозки, а потім одразу пішла жара. І у нас тоді взагалі по окрузі дуже озимі були слабі. Через дорогу у сусідів був теж ячмінь посіяний, так у них був такий, ну, низенький, тако в коліна, не розкущений, колосок маленький. А у нас через дорогу ось такий стояв ячмінь. Звісно ж, всі приїжджали і дивилися на поле, і казали, що як це ви так робите, у вас все время на поле там якісь бур'яни, нічого не трогайте землю, і у вас такий ячмінь. Ну, ось, ось такий ми мали результат, і ми зібрали сорок центнерів з гектара, а у них тоді було десять-п'ятнадцять. Ну, що ми отримали? Ми отримали все, що ми хотіли, тому що е, більше у нас було вологи, більше врожайність, більше у нас вільного часу було і зовсім менше витрат. Тоді ми всі свої, всю свою площу, тому що на початку ми тільки трошки спробували, а тоді ми вже повністю вже всі свої площі обробляли по no-till. Після ячменя ми вирішили посіяти покривні культури. Ми пособирали всі культури, які у нас були в господарстві, так розмішали і посіяли. Ну, там у нас оказалось культури більше такі теплого періоду. Там у нас був овес, соняшник, кукурудза, льон і е, зимуючий горох, і озимий ріпак. Ну, ось такі ми мали покривні культури у нас на півдні Одеської області. Це добре, що ті минулі роки такі мали, тому що погода змінюється і дуже, ну, тепер тяжко з покривними культурами. Ну і ми на осінь прийшло время їх загліфосатити і підготовити поле до весни. Тоді ми подивилися, що всі культури вже із цих покривних деякі вже засохли, деякі вже пройшли свій вегетативний період. А ось ріпак дуже собі гарно так собі почував. Такий зелений, вже кусти такі гарні.
І тоді ми з чоловіком вирішили, що ми на наступний рік так само посіємо ці покривні культури, тільки дамо ріпаку трішки більше. Ну, ми так і зробили, і ось отримали такий ріпак, це вже на осінь, покривні культури їх майже вже немає. І ми оставили це, цей ріпак вже під основну культуру. Тільки ми осінню зробили, обробили євролайтингом, так як ріпак був під євролайтинг, а потім через десять днів ми зробили таку бакову суміш, де туди давали інсектицид, фунгіцид, давали бор, гумат калію, регулятор росту і карбомід. Ось таку суміш ми зробили, побризкали і все. Це було до весни. Добрив ми ніяких не давали, а тоді ми вже весною так само ще дві ці обробки зробили. Першу обробили євролайтингом, а потім оцю ж саму бакову суміш. І все. Це все, що наш ріпак побачив. Ну, ми подивилися, що ріпак був нерівномірний по полю. Ну, і ще на наступний рік ми вирішили, що ми вже додамо ріпак трішки більше норму. Ми дали чотири кілограми і ми його засипали в сівалку окремо, а покривні культури окремо. Хоча при посіві воно все було в одному рядку. Ну, і ось такий от результат ми отримали вже, як ми посіяли ріпак окремо. Це вигляд ріпаку, який був восени. Ну і ті ж самі обробки обробили євролайтингом, ну, під осінь, потім через десять днів ми обробили ще бакову суміш зробили і все. Оце так ми вирощували, ну і вирощуємо ріпак. І, ну, ріпак був еф два. Завжди ми сіяли еф два. Клавір. Суміш це ми сіяли після жнив десь приблизно через неділю плюс-мінус, як виходило, тому що нам, ну, во время жнив не виходило, щоб заразом з покривними культурами, завжди після, так. Ну і ось такий, ну десь приблизно так. Ось такий от був вже як цвів і вже як вже відцвів. Ну ось так ми... І можна було, ну і можна отримати десь до двох з половиною тонн з гектара. Ось обробляє так, ми скільки вже так обробляли, то ось така може, ну, в зависимості від цих погодних умов. І, і ще то, що ми, ну, не завжди можемо вчасно його збирати, тому що нема свого комбайна.
Тому завжди на уборки там то вітра якісь, то дощі якісь, і через то трошки нам оце накладно. А так все добре. Як бачите, нічого його не їсть, цього ріпака літом, нічого його там не б'є, ніякий, ну, немає, ну, шейка ця не витягується, нічого, ріпак дуже гарно себе почуває. І регулятора росту не треба, тому що жара, воно його само, само, ну, регулює. Так, потім ми бінарні посіви вирішили, так як дуже мінеральні добрива були дорогі, ми вирішили, що будемо сіяти з горохом. Озиму пшеницю, озимий ячмінь після ріпаку ми посіяли з зимуючим горохом. Дали ми, ну, норма у нас два і чотири мільйона ось на ячмінь, і давали десь приблизно тридцять кілограмів гороху, це замість добрив. Так ми отримували сходи, так воно все росло, зимувало, але весною, коли вже ячмінь, пшениця пішла кущиться, то вони забивали вже горох і його майже в посіві не було. Е, так, трохи там ще. Е, ми е, отримали це тільки горохом. Ну, на ячмінь, скажу вам, що трохи у нас рідкі, рідкий гній, то десь не десь там трохи розлили, ну це дуже мало. Ну, а отримали ми урожай, ну так, з бінарних посівів. п'ятдесят центнерів з гектара у нас був ячмінь і сорок центнерів була пшениця.
А як ви з бурянами боретеся?
Ну, бризкаємо, чим треба бризкати пшеницю, так само бризкаємо і все. На гритокс його все одно горох, він і так заб'ється. Він навіть якщо виживе, він як кущиться весною, вони його забивають і він вже не росте. Так, ну, так як у нас стало більше часу, ми з чоловіком вирішили завести собі господарство. Завели собі свинарство. А потім, а потім у нас з'явилися і кізоньки, так як чоловік дуже полюбляє молоко, то вже з'явилися вже кізоньки. Ну, кури, собаки, коти у нас були завжди. Так що, ну ні, поки що ні.
Поки що це вистачає. Ну, і звісно ж, у нас є гній, який ми почали вивозити на поле. Хоч не так його багато, як хотілося, але вивозимо. І вивозимо його зразу після, ну, по стерні літом, вивозимо осінню вже по сходах пшениці, по сходах ячменю і розліваємо прямо. Зимою так само. Ну, а весною вже, коли починається кущення, у нас ось є така тарілка, там такі наварені такі ребра, і воно, ну, крутиться, і воно розбризгує десь на п'ятнадцять метрів, ну, ширина. Ну, і так ми удобряємо свої поля, ось результат який.
Приблизно яка норма?
Ой, я даже не знаю. У нас ось бочка на три тони і розливаємо, як нема, ну, з осені ми так прямо розливаємо, щоб було більше. А весною вже так розбризуємо, воно йде менше, бо вже кущення починається, ну, щоб не припалити нічого, вже сонце вже більше. Та і так, ну, так як є часу, то вже я займаюся своїм хобі. Дуже люблю пекти торти та й, ну, взагалі на кухні щось собі експериментувати. Ну, а так як є молоко, звісно ж, учуся сири варити. Ось такий тортик <laughs> зможете сьогодні скуштувати там в кулуарі. Так, ну, поради. Ще поради.
Під час кавабрейку він буде порізаний і стояти на столі.
Так, ну, поради. Я скажу вам так, що багато хто каже, що no-till – це така страшна, така тяжка технологія, всі чомусь її бояться, але нам з чоловіком так не здалося. Ми загорілися і ми почали. Ну, ми, особливо літом, коли така жара стоїть, після жнів вже, і їдеш на поле і дивишся, в полях всі хтось щось робить, а ми їдемо на поле тільки як на екскурсію, подивіться, що ж там робиться.
Може, я зараз
Приїжджаємо, а там сусіди вже спахали, чемодани вивернули і все. А у нас рядом таке поле зелене, гарне, все цвіте, все росте, все живе. Дивишся, ну душа радується. Ну, ми не працюємо, а кайфуємо.
І ось дивишся на це все, мілуєшся, не намілуєшся. Чого там його щось лишнє робить? Тоді приїхали додому, і ми такі заряжені, на позитиві, і робимо всю роботу, встигаємо, і робимо багато, і воно здається нам легко. Коли мене питають, коли це ви все встигаєте? А я й кажу, що ось вам батарейка Energizer, їдеш на поле, заряджаєшся і все робиш, і все виходить. Так що ніколи не бійтеся щось спробувати. Беріть собі тих пару гектарів і вчіться, пробуйте, експериментуйте і не бійтеся помилок. Тому що помилки нам даються не просто так. Вони нам даються для того, що ми чомусь то навчалися, чомусь то починали. Тому треба дивитися і щось починати нове, тому що це наше майбутнє, це перспектива наших господарств.
Катерина, дякуємо вам за чудовий виступ.
А ку ар-код де?
А вони закрили. Відкрийте ще раз ку ар-код, покажіть останній слайд, будь ласка.
Да, я хотіла ще, що хто хоче знати побільше інформації про нас, канал «Філософія фермера» на Ютубі.
Канал «Філософія фермера». Так що,
Ну, є ще в Тіктоці «Філософія фермера», теж там я майже кожного дня щось викладаю. Якщо будуть питання, дзвоніть, пишіть, ми завжди відкриті до спілкування і завжди, ну, ділимося своїм досвідом. Ну, а всім бажаю міцного здоров'я, успіхів, гарних врожаїв, миру та перемоги. Всім дякую за увагу.
Катерина, дякуємо за чудовий виступ, за твою працю та внесок у розвиток регенеративного землеробства. Прийміть як знак нашої вдячності за те, що ви прикрашуєте наше українське агро. Дякую.